Мої вітання, друзі! Сьогодні ми з вами будемо випікати повітряну заварну паску з неповторним смаком та ароматом. А ще покажу вам рецепт глазурі, яка супер швидко застигає і зовсім не осипається. Така великодня випічка з легкою текстурою і просто тане у роті. А ще у таких пасок є один великий плюс – вони довго не черствіють. Ходімо готувати! Для початку сухофрукти двісті п'ятдесят - триста грам потрібно залити міцним гарячим чорним чаєм, не солодким, і залишити настоюватись на три-чотири години. За цей час вони вберуть в себе аромат і рідину з чаю і потім не будуть брати зайву вологу з тіста. Так пасочки не будуть виходити дуже сухими. Далі робимо заварне тісто. Борошно сорок грам плюс двісті мілілітрів води. Добре розмішуємо і ставимо на вогонь вище середнього, постійно помішуючи суміш. Як тільки бачимо перші бульбашки при закипанні, варимо ще три хвилини. При цьому постійно помішуємо, це важливо. Викладаємо тісто на тарілку, потрібно, щоб воно повністю охололо. Тепер свіжі дріжджі двадцять грам розкришуємо в велику миску. Якщо будете брати сухі дріжджі, то використовуйте вісім грам. Сюди ж всипаємо сто сімдесят - сто вісімдесят грам цукру і сто п'ятдесят мілілітрів молока кімнатної температури. Всі продукти мають бути кімнатної температури. Ретельно розмішуємо до розчинення цукру і дріжджів. Ванільний цукор один пакетик плюс пів чайної ложки куркуми для кольору. Знову розмішуємо. Тепер беремо три жовтка. Білки відділяємо, вони нам тут не потрібні. Жовтки також кімнатної температури. Просіяне борошно, всього у мене пішло п'ятсот тридцять грам. Але спочатку всипаємо тільки половину. Краще брати борошно з вищим вмістом білка, хоча б одинадцять. Стандартно йде десять і три грами. Якщо знайдете одинадцять-дванадцять грам білка, буде краще. Змішуємо борошно з рідкими інгредієнтами. Як тільки все поєдналося, додаємо порціями заварне тісто, яке охололо. Ретельно його вмішуємо. Робимо це ложкою, твердою лопаткою. Якщо у вас є техніка, то звичайно використовуйте міксер зі спеціальними насадками. Так буде і швидше, і легше. Але якщо не маєте, робимо це руками. Тепер по бажанню для тонкого цитрусового аромату в випічці натираємо цедру одного лимона. Знімаємо тільки верхній жовтий шар і вмішуємо в тісто.
Всипаємо другу половину борошна, що залишилось. Також робимо це порціями, щоб регулювати густоту тіста. Головне тут не забивати його борошном. Вам може знадобитись від п'ятсот двадцяти до п'ятсот п'ятдесяти грам борошна. Спочатку лопаткою вимішуємо, а потім продовжуємо руками, так зручніше. Ось таке воно виходить, м'яке та липке. Тепер поступово порціями додаємо м'яке вершкове масло. Всього потрібно сто грам, жирність сімдесят два або вісімдесят три відсотки. Кожен шматочок ретельно вмішуємо в тісто. Як бачите, тісто вже не таке липке, як було спочатку, але ще трішки прилипає до рук, так і має бути. Змащуємо другу миску невеликою кількістю олії і викладаємо туди тісто. Накриваємо рушником або харчовою плівкою і відправляємо в тепле місце підходити. Можна в духовці просто вімкнути лампочку і так залишити, температура там буде приблизно тридцять градусів. Даємо тісто побродити сорок хвилин. Через сорок хвилин дістаємо тісто з теплого місця, руки потрібно намочити водою або олією, і далі починаємо витягувати тісто. Ось просто так з одного боку трішки, потім з іншого, але обережно слідкуйте, щоб тісто не рвалося. Знову накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в тепле місце ще на сорок хвилин. Тісто, яке підійшло в теплі, викладаємо на поверхню, змащену рослинною олією. І руки теж змастіть олією. Та ось таким чином трішки розтягніть його, роблячи круглий коржик при цьому. Далі викладаємо поверх сухофрукти, які ми попередньо замочили у чай. Процідіть їх добре від рідини і ось так ось по всьому коржику розподіліть. Тепер складаємо пласт раз, два, раз, два і вмішуємо таким способом сухофрукти в тісто. Пару хвилин помісіть його, щоб все рівномірно розподілилося. Все, далі я беру по двісті грам тіста приблизно на форму діаметром дев'ять сантиметрів. Можна і по двісті п'ятдесят грам, теж буде нормально. І викладаю в форми. Тісто ще трішки липне, тому змащуйте руки або водою, або олією. Якщо форми не бумажні, тоді змастіть їх також олією зсередини. Тепер відправляємо паски підходити знову в тепле місце на півтори години.
Через півтори години вони чудово підійшли. Ставимо паски випікатися в духовку, розігріту до ста сімдесяти градусів приблизно на тридцять хвилин, якщо форми такі невеликі, як у мене, та на сорок хвилин, якщо вони побільше. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Пасочки мають підрум'янитись зверху, але не пригоріти. Даємо їм повністю охолонути і потім робимо глазур. Желатин п'ять грам заливаємо двома столовими ложками води і залишаємо набухнути на десять хвилин. В кастрюлю з товстостінним дном всипаємо сто тридцять грам цукру і наливаємо сімдесят мілілітрів води. Ставимо на плиту і вмикаємо вогонь вище середнього. З моменту закипання варимо сироп три хвилини. Цього достатньо, довше не потрібно, а то ми так можемо і льодяники зробити. Гарячий сироп переливаємо в іншу ємність і туди ж одразу додаємо вже набухший желатин. Перемішуємо. Далі ванільний цукор один пакетик плюс одна столова ложка сухого молока або сухих вершків. Збиваємо цю суміш міксером три-чотири хвилини до густої пишної маси. Все, одразу ж потрібно змащувати паски, тому що ця глазур дуже швидко застигає. Самі паски вже холодні, на гаряче не потрібно наносити. А далі вже прикрашаємо хто як бажає. Така глазур через п'ять хвилин вже не прилипає до рук, а коли ви розрізаєте пасочки, вона м'якенька і зовсім не осипається, плюс ще має неймовірний вершковий смак та дуже нагадує маршмеллоу. Самі паски всередині м'які і пухкі, з цитрусово-ванільним ароматом і великою кількістю сухофруктів. Бажаю всім вдалої випічки та смачного життя!